Псалом сто сорок дев'ять. Нова пісня спасіння. Хваліть Господа, співайте Господу нову пісню, хвалу Йому в громаді вірних. Нехай радіє Ізраїль Творцеві своєму, нехай тішаться сини Сіону царем своїм, нехай славлять Його ім'я танцем, нехай грають Йому на тимпанах та гуслах, бо Господь уподобав народ свій і покірних спасінням возвеличує. Нехай веселяться вірні у славі, нехай радіють на ложах своїх. Хай буде хвала Божа в устах їхніх і меч обосічений у руці їхній, щоб учинити суд над народами, покарання над племенами, закувати царів їхніх кайданами і вельмож їхніх залізними оковами, учинити над ними написаний присуд. Це слава для всіх його вірних. Алілуя. Псалом відкриває серцю неймовірну істину. Бог дарує не просто день, не просто шлях, а нову пісню. Це не мелодія зовнішнього життя, а внутрішній гімн, який народжується у душі, що пережила зустріч із милістю. Нова пісня не з'являється у серці випадково. Вона приходить тоді, коли людина проходить крізь тіні, але не зупиняється, коли переживає труднощі, але не губить віри, коли вчиться довіряти навіть тоді, коли небо здається безмовним. Псалом говорить про радість, що зростає з довіри. Це не легковажна радість, а глибока впевненість, що життя не керується хаосом. Бог веде, піднімає, укріплює і дарує силу тим, хто покладається на нього. У цій впевненості народжується нова пісня. Вона звучить не лише в устах, а в кожному рішенні, у кожному кроці, у кожній переміні серця. Образ танцю, описаний у псалмі, нагадує, що віра не прирікає людину на сум чи тягар. Віра може бути рухом світла всередині. Танець символізує свободу, яку Бог дарує тим, хто навчився покладатись на нього. Людина може переживати бурі, але у глибині душі вона знає, що світло не згасне. Це внутрішнє світло дозволяє жити з вдячністю, навіть якщо шлях складний. Псалом підкреслює, що Бог возвеличує покірних. Покірність у біблійському розумінні – не приниження і не слабкість, це готовність довірити своє життя Божій мудрості. Покірна людина не зрікається свого голосу, а навпаки, дає можливість Богові вести її. У такому серці народжується мир, який не залежить від земних обставин. Бог піднімає тих, хто не бореться за видимість, але шукає справжнього світла.
Нова пісня спасіння не з'являється там, де панує страх. Вона проростає у тихому серці, яке прийняло Божу любов. Людина починає бачити життя не лише як низку випробувань, а як шлях, на якому присутня Божа рука. Навіть у темні моменти вона відчуває, що є куди йти. Навіть у тиші вона знає, що не сама. У псалмі згадується меч. Це знак заклику до ворожнечі. Не так, не так, це не заклик до ворожнечі, а символ духовної сили. Меч – це здатність розрізняти істину від обману, добро від темряви, волю Божу від хаотичних імпульсів світу. Людина має в серці хвалу, отримує ясність, вона не дозволяє страху керувати життям. Сила Божа стає її захистом, а істина – дороговказом. Нова пісня спасіння нагадує, що Бог не лише поруч, а й діє. Він підносить, коли душа впала, Він зміцнює, коли сили закінчуються, Він відновлює, коли серце було зранене. Усе це допомагає побачити власну історію в іншому світлі. Де були сльози, там народжується мудрість, де була втрата, там приходить новий початок, де була боротьба, там з'являється глибина. Псалом закликає хвалити Господа не лише у святкові моменти, а й у тиші буднів. Хвала на ложах – це образ внутрішньої тиші. Навіть тоді, коли людина на самоті, навіть коли день закінчується, а серце шукає відповіді, хвала не зникає. Це хвала довіри, хвала, що народжується з переконання. Бог тримає життя у своїх руках. Нова пісня спасіння – це стан душі, коли людина вже не озирається на темряву з відчаєм, вона дивиться вперед із вірою, вона розуміє, що кожен прожитий день вплітається в невидиму історію, яку пише Творець, і ця історія завжди веде до світла. Псалом завершується нагадуванням, що Божа слава – спадщина його вірних. Це означає, що той, хто йде шляхом віри, ніколи не залишиться без підтримки. Бог наповнює серце силою, дає мудрість і відкриває двері у той час, коли приносить добро. Нова пісня спасіння – це подарунок неба для кожного, хто вміє слухати.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.